Добіг кінця цьогорічний сезон Кубку світу з біатлону. Цією зимою ми спостерігали нові відкриття, прориви, падіння та завершення кар'єри легенд біатлону. В цьому відео пропоную дізнатись імена володарів великих та малих кришталевих глобусів у цьому році. Вже на екваторі сезону стало зрозуміло, що Йоханнес Тігнес Бьо нікому не віддасть своє лідерство у загальному заліку. Таким чином, 29-річний норвежець здобуває четвертий великий кришталевий глобус та два малих у спринті та гонці переслідування, яких загалом у Йоханнеса тепер 9. Це 10-й сезон для біатлоніста, який розпочав свій шлях на Кубку світу у 19 років, а вже у 20 виграв перше золото, ставши наймолодшим переможцем на Кубку світу. Інші два малі кришталеві глобуси дістались його товаришу по команді Vetle Christiansen, який закінчує сезон на третій позиції у загальному заліку. Для цього 30-річного біатлоніста це перші подібні нагороди в кар'єрі. Ще перед стартом сезону експерти називали Ельвіру Еберг
як головну претендентку на лідерство у загальному заліку серед жінок.
Проте, мабуть, десь неочікувано, сильний сезон вдалося продемонструвати француженці Julia Simon, яка й здобула в цьому році свій перший великий кришталевий глобус. Зазначу, що минулий сезон Сімон закінчила з 12-ю позицією у загальному заліку. Окрім великого кришталевого глобусу, біатлоністка здобула і два малих у гонці переслідування та мас-старті, які також стали першими в її кар'єрі. Малий кришталевий глобус в індивідуальній гонці виграла Lisa Vittozzi. Свій перший глобус 27-річна біатлоністка здобула 4 роки тому у цій же дисципліні. Lisa Vittozzi закінчує цей сезон на третій позиції у загальному заліку. І подарунок на завершення кар'єри зробила собі та своїм вболівальникам Denise Herrmann Wick. У неї малий кришталевий глобус у спринті. Знову ж таки, свій перший глобус німкеня здобула 4 роки тому у заліку спринтів. Свій останній сезон біатлоністка закінчує на четвертій позиції у загальному заліку. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.